Гімн України пролунав у далекому місті Паттайя у Таїланді на честь житомирянки Валентини Авдєєвої. Вона стала переможницею восьмого чемпіонату світу з бодібілдингу, фітнесу та атлетизму у номінації «Високі фізік-моделі». До того в Україні Валентина посіла перше місце та стала абсолютною чемпіонкою, а ще виграла чемпіонат Європи у Будапешті. Валентина Авдєєва є чемпіонкою світу з фітнес-бікіні. Це щось середнє між конкурсом краси і змаганнями з бодібілдингу. Фітнес-бікіністки повинні мати привабливу зовнішність і пропорційні форми, але без м'язового рельєфу. У змаганнях дівчата показують себе у відкритих купальниках на високих підборах. Судді оцінюють красу обличчя, стан шкіри і волосся, збалансований розвиток мускулатури, здатність спортсменки триматися граційно і впевнено.
Фітнес-бікіні – це той же модельний конкурс краси, але більш спортивного напрямку. Тобто дівчині потрібно бути стрункою, з невеличкими м'язами, підкаченими, але вона не повинна бути дуже худою або дуже мускулистою, тому що за це знімають бали. І також оцінюється загальний зовнішній вигляд, і краса дівчини, і її харизма, і її вміння позувати на сцені.
У фітнес-бікіні це повинні бути пропорції. Вузька талія, округлі ягодичні м'язи, трошки плечей, спини і ніяких там, скажімо, що кажуть, занадто. Саме головне – це не приймати анаболічні стероїди, в першу чергу, оскільки цей конкурс – це більш як конкурс краси. В першу чергу оцінюють не фізичну форму, а подачу, зовнішній вигляд спортсменки, і вже потім йде як спортивна форма.
Саме Павло Якубович готував Валентину Авдєєву до чемпіонату світу. Підготовка відбувалася швидкими темпами. Тренер навіть не очікував, що за відносно короткий термін вдасться досягти такого приголомшливого результату.
Валентина зателефонувала мені за місяць до змагань, сказала, що залишилось дуже мало часу і щось потрібно дуже швидко зробити. Але я їй сказав, ну, запевнив, кажу: "Валь, я навіть не знаю, чи ми встигнемо за такий короткий час". Я сам навіть не чекав, що вийде така форма в неї. Вона за 30 днів змінилась так, як у мене спортсменка змінювалась на протязі півроку. Це вже каже про те, що дані в неї дуже гарні.
Павло Якубович постійно контролював і сам процес виступів на чемпіонаті.
Я не спав 5-6 днів. Ми з нею спілкувалися, ну, в онлайн режимі в соцмережі. І в нас було там 5-7 годин різниці часових поясів в Таїланді ж там відрізняється. Вона прокидалася, я до 4 години ранку чекав, коли вона там мені свою фізичну форму скине, щоб знати, там, що їй додати по харчуванню, що змінювати.
Ключем до успіху Валентини Павло вважає
Впертість, сила волі, в першу чергу, оскільки у нас, крім того, що ми займаємось в залі, ще потрібно тримати строгу дієту. Крім цього, ще потрібно відпочивати. Це все в комплексі дуже важко дотримуватись.
Валентина погоджується.
Это в первую очередь упорство, настойчивость и желание идти вперед. То есть это мотивация, то, что двигает тебя вперед. Ни в коем случае нельзя опускать руки, допустим, когда нет сил или что-то не получается. Это опять это же упорство. То есть быть <laughs> упрямым во всем, идти до конца, до победного.
Результат залежить також від дотримання правильного режиму та певного раціону харчування.
Режим харчування, він потрібен бути дрібний, тобто 6-7 разів на день. В основному це або рис, макарони з твердих сортів, також це парена, варена риба, курине філе, а також яйця та творог. Потрібно вирахувати калорійність, скільки потрібно з'їсти. Та тренування потрібно години тренування в залі, але щодня, тобто без вихідних.
Спорт ніколи не був далеким для Валентини. Вона постійно чимось займалася – то волейболом, то баскетболом. До того ж у школі фізкультура була її улюбленим предметом, та ще й батьки-спортсмени. Проте захоплення Валентини фітнес-бікіні рідні сприйняли дещо з осторогою.
Ну, вначале они, конечно, спрашивали, зачем оно тебе надо, зачем же так себя мучаешь диетами, тренировками, ты же так устаешь. Но мне это нравится, и спустя некоторое время они меня начали поддерживать, особенно когда приезжает бабушка, и то, как она умеет готовить, и «Доця, съешь это, съешь это, я это съесть не могу». И, ну, они вошли в мое положение, понимают, что это действительно серьезная, ответственная подготовка. И они меня в этом плане очень-очень поддерживали. И морально, и психологически.
Постійною підтримкою для Валентини Авдєєвої є її чоловік Олександр. Йому навіть доводиться йти на деякі жертви, аби доводити свою солідарність з дружиною.
Найбільша жертва, яка була, це втрата тих самих солодких і приємних речей, як ну, деякі напої, Кока-Кола, чи цукерки, чи якийсь шоколад. Коли підтримуєш кохану людину, потрібно якби з нею бути солідарною і витримувати ту ж саму дієту, як і вона. Тобто єдине, якби, що було насправді найважче, це витримати мінімалізм в харчуванні, якому звик. Немає тортів, немає солодкого, і тому якби приходилося, ну, найбільш така концентрація уваги була на солодке.
Олександр вірить у свою дружину і дуже радіє її успіхам.
Я очікував її перемогу з початку тренувань, спочатку вірив, що вона в 16-му році ще спочатку займе на Україні перше місце. Це була якби наша головна така мета. Після ретельного тренування і підготовки вже сумнівів не було. Європа була стартом, перше місце на Європі. Вже Україна, якби це віра була 100%, але було здивування, коли все-таки вона взяла абсолютку, тобто, ну, абсолютний чемпіон по Україні. А вже світовий конкурс — це вже було випробування. Там віра то була, але там рівень найбільший, все-таки збір людей зі всього світу, це якби переживав. Коли дізнався, що вона здобула перемогу, дуже жалкую, що не поїхав сам, не було часу, не зміг вирватися по роботі. Ну, радісті було дуже багато.
Саме чоловік, який з дитинства займається спортом, і привів Валентину до спортзалу, коли вона вирішила скинути декілька зайвих кілограмів. Це потрібно було для її успішної кар'єри у модельному бізнесі. Тож у спорт Валентина прийшла через 10 років після того, як стала моделлю.
Ее в первую очередь первой увидела не я, ее увидела моя мама. Валя пришла в свадебный салон за своим выпускным платьем, 11 класс. Мама <laughs> не удержалась, естественно, сразу же предложила Вале: ну, не хотела бы ты попробовать, у меня дочка занимается, директор модельного агентства. Собственно говоря, так мы с Валей познакомились. То есть можно сказать, что даже не я Валю открыла, а открыла ее моя мама. Спасибо маме за это, и Валя ей точно так же за это благодарна, за это знакомство. А дальше уже пошло дело времени. Она была рождена для того, чтобы стать успешной. Она настолько очевидно красивая девушка. Я считаю ее одной из самых красивых девушек не только нашего города, но и страны.
У модельному бізнесі Валентина також піднялась на вершину успіху.
Коли я робила перші кроки, тоді я дуже була не впевнена, а чи я красива, а чому мене вибирають на цю зйомку, а як бути красива, як позувати. І тоді я почала всьому вчитися, і так, з'являється якась впевненість в собі, з'являється багато друзів по всьому світу та матеріалу, якого ти напрацьовуєш.
Валя вообще это первая модель из нашего города, которая достигла высоких результатов. Ну, я уже молчу о том, что это моя первая выпускница, которая уехала вообще за границу, в Европу, на первый рабочий контракт. Там каждый шаг, который мы с ней делали, он был первый как для нее, так и для меня. Поэтому это первая девочка, которая завоевала титул «Лучшая модель Украины» из Житомира. Она дважды становилась лучшей моделью Украины и на последнем конкурсе мировом там заняла второе место. То есть как бы есть результаты, это однозначно. Я уже молчу об обложках, молчу о рекламных кампаниях, которые она делала. Собственно говоря, и результаты те, что сейчас у Вали есть, они подтверждают мое мнение, что Валя тот человек, который, если что-то захочет, она обязательно этого добьется. Вижу цель, не вижу препятствий. Это про Валю.
Я полетіла у Мілан, потім у Париж, тобто було дуже багато контрактів і з'явились пропозиції на участь у конкурсах краси. Це був конкурс краси «Міс Україна», здається, 2007 рік, потім Elite Model Look. Також я приймала участь у конкурсі Miss Tourism Queen International. Там я зайняла, здається, перше віце-міс, а також World Next Top Model. І теж була перша віце-міс. Також у конкурсі «Краща модель України». Це теж, здається, у сьомому році. Я зайняла перше місце та полетіла на міжнародний конкурс у Туреччину. Було ще дуже багато-багато конкурсів. Так склалась моя кар'єра, що і контракти, і зарубіжні, і наші українські, багато фотозйомок, багато реклам, відеокліпів.
حبيبك بالهوى صابر مع إنه ترى قادر يبكي بالهوى عيونك، يجرح يكسر.
الخاطر.
Валя – это тот человек, который всегда мне говорил спасибо. Никогда она не забывает упомянуть меня в своих достижениях. Это очень приятно, и поэтому я становлюсь точно так же верна ей и благодарна ей. Один из таких шагов это был, да, у меня есть дочь Аврора, они уже родственники с Валей, это крестная мама Валя, она стала нашей Авроры.
Чоловік красуні запевняє, що не ревнує її ні до інших чоловіків, ні до слави.
Ми разом більше ніж 10 років. Коли ми починали зустрічатися, вона вже була відома, вона вже була моделлю. Увага чоловіків, жінок, слави чи там будь-кого – це одна така річ, така атрибутика в цій справі. Тому ревнощів немає. Я повністю її підтримую, ніколи не заважаю розвитку, ніколи не перечу її бажанням кудись поїхати, десь проводити якісь конкурси, чи як суддя, чи як учасниця. Немає питань, немає проблем. Увага – це добре. Увага – це така невід'ємна річ від тої професії, якою вона займалася і спочатку, і наразі займається.
Все ж Олександр розуміє, що дружині доведеться зробити невелику перерву задля збільшення їх сім'ї.
Майбутнє без дітей я не бачу. Я хочу, щоб в нас були діти. Я хочу присвятити, щоб в нас була вже повноцінна сім'я. Ну, може один, може два, як Бог дасть.
А поки що Валентина продовжує вдало поєднувати і спорт, і модельний бізнес.
Це не важко поєднати, тому що в мене є досвід і в модельному, і в мене є досвід у фітнесі. Тобто <laughs> я б сказала, що це я себе знайшла, це моє.
Валентина Авдєєва не збирається зупинятися на досягнутому. Вона переконана, якщо одна вершина підкорена, є й інші, тож завжди є чого прагнути, адже успішна людина постійно рухається вперед і розвивається у різних напрямках. Успіх сьогодні – це та величина, на яку людина перевершила себе вчорашню.